Потішні новини для українців вранці. Відомо, що вночі 4 жовтня на Росії спалахнули пожежі на нафтобазах у Воронезькій області та Пермському краї. Так, пожежа на нафтобазі у Воронезькій області, як стверджують очевидці, спалахнула буцімто після вибуху. Перед цим місцеві чули, як летять безпілотники. Губернатор області Олександр Гусєв переконує, що підрозділи радіоелектронної боротьби приземлили дрони в Аннинському районі, але один із таких БПЛА буцімто упав на територію нафтобази і зайнялася порожня цистерна. На місці працюють пожежні бригади. Постраждалих, як завжди, російські чиновники брешуть, немає. А от у Пермському краї на нафтобазі спалахнула дуже масштабна пожежа. Там вогнем охопило приватну базу для зберігання нафтопродуктів у промзоні села Осянци. Зокрема, зайнялися ємності із паливом на 10 тисяч квадратних метрів. За інформацією МЧС РФ, понад 6 десятків рятувальників за допомогою 19 одиниць техніки вже локалізували пожежу і завадили поширенню вогню на приватні житлові будинки, адмінкорпус та суху рослинність. Постраждалих також нібито немає.